Не хочеться малятам сидіти нудьгувати, а хочеться у м'ячик чи піжмурки пограти, зануритись в глибини, злетіти до небес. А ще всім дуже хочеться сюрпризів і чудес.
Добрий день, малята! Прийшла зима, укрила землю пухнастою сніговою ковдрою. Зима, така чарівна і ніжна, сповнена теплом подарунків і щирістю людей. Бо різдвяні та новорічні свята дарують нам так багато гарного, щирого і прекрасного. І ви, мабуть, всі вже зачекалися різдвяної казки, яка прийде зовсім скоро. Це і буде моїм новорічним подарунком для вас. Адже це вже традиція – дарувати різдвяні та новорічні подарунки. Поки казочка ще у дорозі, спробуємо власноруч зробити дарунки для себе та своїх рідних. Диво народжується там, де працюють дружно і весело. Теплі відчуття від роботи не дають спокою сидіти на одному місці і надихають на нові дива. Треба тільки не лінуватися, тоді з вами ніколи не трапиться такої історії, як з двома дівчатами із моєї казки. Жили були дві сестрички – Марійка і Марфуша. Марійка вставала рано, корівоньку подоїть, курочок погодує, в хаті прибере та й сніданок зготує. А Марфуша, знай собі, лежить на печі, пряники жує та кошеня поглажує. Так у них і день проходить. У Марійки в справах та турботах, а у Марфуші з лави не вставати не хочеться. А справа була напередодні різдвяних свят.
Ой. Сестричко моя, Марфушка, не їж пряників, різдвяний святвечір сьогодні. А краще по воду допоможи мені сходити.
Ось ще. На вулиці мороз, а біля колодязя вся доріжка м- льодом покрилася. Впаду ще.
Ну, хоч заради свята допоможи.
Ну, хіба що заради свята та пригощань. А що тобі допомагати?
Ну, води донесеш, я кутю зварю.
Ой, не хочу.
Ну, давай, сестричко. Ось моє відерко. Ось твоє. Пішли.
Ой, яке важке.
Взяли сестрички по відерцю і попрямували до криниці. А біля колодязя і правда була вся доріжка вкрита льдом. Нахилилася Марфуша до криниці, щоб відром води ще зачерпнути, та послизнулася і плюх у воду. Кинулася Марійка на допомогу сестричці та за нею в колодязь.
Ой, куди це ми потрапили?
А де ж наші відерця? Як ми води наберемо?
Не бійтеся, красуні, я пані метелиця. А ви потрапили до мене в гості, а ось і ваші відерця. Захотілося мені зробити вам різдвяний подарунок. Тільки віддати просто так я вам їх не можу. Ви сама, кожна, які заробили, такі й отримаєте.
Спасибі вам, пані метелиця.
Добре слово, алмаз дорогоцінний.
Ось стара вередлива. Приготувала подарунки, а сама віддати не може.
Грубе слово, камінь звичайний.
Куди ж нам іти далі, пані метелиця?
А ось ідіть прямо-прямо і нікуди не звертайте, і допоможуть вам ваші ангели-хранителі.
Дякуємо тобі.
За що дякувати? Подарунків то ніяких не дала. Ну і що далі робити? Самі не знаємо. Обдурила нас стара, ніяких подарунків не буде. Ох, як їсти хочеться.
Що ти? Це ж пані метелиця була. Вона добра і даремно говорити не стане. А їсти поки рано, потерпи. Першої зірочки треба дочекатися.
Терпіння краще найдорогоціннішої прикраси.
Ось ще буду я якоїсь зірки чекати, коли в животі все бурчить.
Той, хто собі догоджає, камені в серце збирає.
Ой, Марфушо, хто це їде?
Не знаю. Коні то які в нього дивні, рогаті.
Це не коні рогаті, це ж олені. Різдвяний дідусь до малечі поспішає з подарунками. Поспішає. Треба ж за одну різдвяну ніч всім подарунки роздати, нікого не забути. Втомився, мабуть, треба його водичкою колодязною напоїти.
Ось ще буду я себе обтяжувати, відро важке підіймати.
Що ти, не можна так казати, різдвяного дідуся ображати. Вибачте її, вона не зі зла.
Ближньому послужити, подарунок коштовно отримати.
Ближньому не зарадиш, камені в серце покладеш.
Ой, Марійка, як цікаво. Я б теж хоча б одним оком хотіла подивитися на подаруночки, котрі він везе. А може, там і наші даруночки, про які говорила пані Метелиця. А у нас нічого нема.
Як немає, подивіться у ваші відерця.
Ах, яка краса!
Це твої справи, Марійко. Ти себе і твоїх рідних одарувати зможеш.
А це твої справи, Марфушо. Що ж ти родині подаруєш?
Ану, геть звідси! Тебе ніхто в нашу казку не кликав. Що ж нам тепер робити? Невже Марфуша так і залишиться без різдвяного подарунку? А давайте всі разом їй допоможемо.
Спасибі вам. Вибачте мене, будь ласка.
Добре, дівчатка, вам же пора додому. Ідіть та несіть свої різдвяні подарунки своїм близьким та рідним.
Друзі, вам сподобалася моя казочка? Виростайте добрими і щирими. І пам'ятайте, кожен з вас для когось може стати якимось добрим ангелом. І це вже не казка, а найпрекрасніша у світі правда. Різдвяні дні ми так довго чекаємо, свята йдуть на наш поріг, колядників всіх радо зустрічаємо. І так завжди, і з року в рік. З колядкою прийде до нас казка різдвяних снів, і засяє в небі яскраво зірка святкових днів. До побачення, малята! Веселих вам свят!
А ще всім дуже хочеться сюрпризів і чудес. Нестримно дивовижний і смішний. Смішний! Барвистий, бешкетливо ігровий. Журнал «Пізнайко» для усіх діток. Країну мрії, райдужний місток. Якщо ти із Пізнайком мандрував, то все побачив і скрізь побував. З ним подолаєш відстані і час. Пізнайко від нудьги врятує вас!